Збройні сили України від початку жовтня звільнили від російських окупантів понад 400 квадратних кілометрів Херсонської області. Про це повідомила речниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. За її словами, ситуація на південному напрямку залишається складною і розвивається надзвичайно динамічно. На кількох напрямках українським захисникам вдалося заглибитися до 20 кілометрів по лінії фронту. Натомість ворог проводить потужні обстріли вивільнених та тилових територій.
Ми робимо активні дії, ми просуваємось. Є напрямки, на яких заглиблення по лінії фронту відбувається до 20 кілометрів. Це і звільнені населені пункти, вже 8 ми проголосили тільки з початку місяця, проведені дії досить результативні. У нас успіхи досить переконливі, напрямки ми не називаємо, але вже понад 400 квадратних кілометрів Херсонщини звільнено від окупантів, і ми просуваємось далі.
Так, звичайно.